Innen und außen – зсередини та ззовні. Innen – зсередини, außen – ззовні. Як запам'ятати дані прислівники? Innen – зсередини, in – в, в чомусь, всередині, зсередини, aus – з, з вигляду, ззовні. Innen, außen. Можна також при цьому використовувати прийменник von – від. Можна казати von innen або просто innen, von außen або außen. Якщо наші очікування від чогось не співпадають з реальністю, відоме німецьке прислів'я говорить про це так: Außen hui, innen pfui. Зовні гарненький, гарненька чи гарненьке чи гарненькі, а зсередини страшненький, страшненька чи страшненьке чи страшненький. Außen hui, innen pfui. Außen – зовні, innen – зсередини. Die Melone sieht außen lecker aus, aber innen ist nicht reif. Кавун здається ззовні смачним, але зсередини нестиглий. Маємо дієслово з відокремленим префіксом aussehen. Виглядати, мати вигляд, здаватися. Aussehen. Die Melone sieht außen lecker aus, aber innen ist nicht reif. Lecker – смачний, lecker, reif – стиглий, reif. Er ist nur außen gut. Він лише зовні добрий. Er ist nur außen gut. І тут знову згадується відоме німецьке прислів'я.
Das Buch ist von außen sehr interessant. Книжка іззовні є дуже цікавою. Ну, принаймні так здається. Das Buch ist von außen sehr interessant. Sehr interessant – дуже цікава. При цьому можна сказати das Buch ist außen або ж das Buch ist von außen. Von außen sieht es wie ein Zelt aus. Ззовні виглядає як намет. Von außen sieht es wie ein Zelt aus. Маємо порівняння. Як намет. Wie ein Zelt. Виглядати як намет wie ein Zelt aussehen. Wir haben das Haus nur von außen gesehen. Речення побудоване у минулому часі. Wir haben gesehen – ми бачили, das Haus – будинок, nur – лише, von außen – ззовні. Ми бачили будинок лише іззовні. Wir haben das Haus nur von außen gesehen. Von außen – ззовні. Der Garten sieht von innen sehr schön aus. Сад здається зсередини дуже красивим. Або виглядає зсередини дуже красивим. Der Garten sieht von innen sehr schön aus. Sehr schön – дуже красивий. Von innen або просто innen – зсередини. Die Tür geht nach außen, die Tür geht nach innen. Мається на увазі, що двері відчиняються від себе та до себе. Nach außen – від себе, тобто назовні. Nach innen – на себе, тобто всередину. Die Tür geht nach außen, die Tür geht nach innen.
Die Tür ist von außen abgeschlossen. Двері ззовні зачинені. Die Tür ist von außen abgeschlossen. Abgeschlossen – зачинені. Запитаємо, чи зачинені ті двері іззовні. Ist die Tür von außen abgeschlossen? Ist die Tür von außen abgeschlossen? Маємо загальне питання без питального слова. Чи зачинені двері назовні? Ist die Tür von außen abgeschlossen? Ja, die ist abgeschlossen. Так, вони зачинені. Ja, die ist abgeschlossen.